Володимир Зеленський сказав, у які терміни завершиться війна в Україні. На хід бойових дій може фатально вплинути одна єдина умова. Президент України відверто пояснив, про що йдеться та яким він бачить вихід із ситуації. Крім того, український лідер зробив заяву про розпуск Верховної Ради. Затамувавши подих, уся планета слухала промову українського президента, адже від його рішення без перебільшень залежить доля усього світу. Крім того, Зеленський розказав усю правду про своє ставлення до Залужного, дав відповідь на питання, яке турбує всіх, чи збирається він звільняти головкома. Також Володимир Зеленський оголосив, яке рішення прийняв щодо мобілізації жінок. Слова гаранта шокували. Дивіться цей випуск до кінця. Вас чекають просто неймовірні дані. Почуте вас точно вразить. Приготуйтеся. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Президент Володимир Зеленський категорично заперечив можливість поразки України у війні проти рашистів. Ризик, про який ви кажете, завжди є. Ми всі живі люди. Треба жити в Україні і боротися, і вірити, дуже сильно вірити. Вірити не словами, а наближенням результату. А це значить своїми кроками щоденно. От що потрібно робити, щоб потім не було соромно, сказав президент України.
Війна, перемога, поразка, стагнація залежать від багатьох, багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків. Але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну, вибачте, со скепсисом. А я до цього не готовий. І я знаю, що таких, як я, дуже багато, мільйони. Не готові ми віддати нашу країну. Не готові. З першого дня і до останнього так і буде. І якщо ми збережемо всі ці цілі, все, що в нас є, все, що ми можемо, а зробимо набагато більше, ніж кожен з нас можемо, я впевнений, ми зможемо наблизити цю перемогу.
Перед тим Володимир Зеленський наголошував, що на початку повномасштабного вторгнення РФ Україна була в набагато гіршому становищі, ніж зараз. Нині ж деокупацію території ускладнює те, що у США та Євросоюзі затримується надання Україні масштабних пакетів допомоги, як оборонної, так і прямої бюджетної підтримки. При цьому Зеленський висловив упевненість у тому, що країни Заходу продовжать надавати допомогу Україні. Я впевнений, що США нас не підведуть і що те, про що ми домовилися, США виконають повністю, сказав Зеленський про виділення нового пакету допомоги від США, який певний час не може погодити Конгрес. Також Зеленського запитали, чи буде США й надалі підтримувати Україну, якщо на президентських виборах переможе Дональд Трамп.
Я думаю, що допомога буде, сказав Зеленський, але висловив сумнів у тому, чи в такому обсязі, як було у перші 2 роки війни. Президент України Володимир Зеленський під час інтерв'ю також заперечив існування конфлікту з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним.
А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо.
На уточнювальне запитання, чи не планує він звільняти Залужного, президент України відповів: «Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті, чекаю дуже конкретних речей на полі бою, хочу бачити деталі». Відповідаючи на запитання про виробництво дронів, президент України пообіцяв, що Україна виробить мільйон безпілотних літальних апаратів у 2024 році. Щодо виробництва, мільйон дронів наступного року ми виробимо, мільйон ми зробимо, ми зробимо усе, щоб так воно й було. Я знаю, що так воно й буде, сказав Зеленський. За його словами, в Україні має бути інфраструктура щодо управління дронами найліпша, не радянська, а проста, щоб використовувати дуже швидко. У мене була ставка, одне з ключових питань було виробництво дронів і постачання. Дуже не подобається, коли логістично в нас залишаються, скажімо, бюрократичні радянські процеси. Коли 26 тисяч дронів лежали на одному складі і не доїхали до фронту, так було дуже гучно на ставці. Але не може бути таких пауз, таких проблем, розказав він. А потім у мене запитують, що в мене особистого. Нічого немає особистого, я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами. Але це ми поборемо, логістику будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони, додав президент. Зеленський також висловив упевненість, що виробництво артилерії буде збільшуватися. 155-й калібр системи, на жаль, з пострілами поки що дуже складно, дуже дефіцитний продукт, зазначив він. Щодо мобілізації, Володимир Зеленський назвав цю тему чутливою. Глава держави заявив, що військові на ставці Верховного головнокомандувача запросили мобілізувати додатково 450-500 тисяч людей, на що Зеленський запросив від них більше аргументації щодо такої кількості.
Мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству. <clears throat> І тому вони почали працювати над цим планом.
Президент України заявив, що не підтримає зміни у законодавстві, що стосуються мобілізації жінок. При цьому Володимир Зеленський може погодитися із мобілізацією чоловіків молодших 25 років. Закон про мобілізацію жінок не підпишу. Що стосується норм про 25 років, якщо всі аргументи будуть надані, то з цим погоджуся, заявив глава держави. Також під час прес-конференції Зеленський прокоментував корупційні скандали з депутатами. Президент України сказав, що на тлі скандалів із народними депутатами не може розпустити Верховну Раду. За словами президента, у такому разі доведеться проводити вибори, що неможливо за умов війни. Також президент сказав таке.
Що стосується депутатів, абсолютно праві, повинні вони займатися своєю роботою, виключно бути моральними авторитетами. На жаль, це не відбувається. Я би не говорив так колосально і просто не займався зараз просто риторикою і просто діалогами, а дивився на це питання, що є відсоток людей, які працюють, які голосують. До речі, європейські закони проголосували. Це було важливо. Проголосували багато реформ, які відкриють ті самі 50 мільярдів, до речі, які і підтримують нашу економіку, яка потім і дає бізнесу можливість працювати тут, а не закривати. А потім цей бізнес допомагає нашим військовим. Я погоджуюсь з цією атмосферою, яка буває, але я не вважаю, що депутат, який гуляє, скажімо так, да, він не має права, але він нічим не відрізняється від бізнесмена, який салюти включає на день свого народження, коли військові воюють. Я не ділю цих людей. Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори, вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України. Принаймні, все для цього роблю. Може, іноді щось не виходить, ну ж вибачте, які є. Тому, якщо ми готові на такі шляхи зміни нашого складу Верховної Ради України, треба змінювати українське законодавство і проводити вибори. Все, що можна зробити з депутатами. Окрім цього, я зробив все, щоб самі ці депутати, саме які б вони не були, проголосували всі антикорупційні закони, щоб потім борці проти корупції приходили до цих депутатів.
Ну, тим не менш, це відбувається і це буде, і ніхто не буде це зупиняти.
За словами Зеленського, в будь-якому разі зараз важливо максимально зберегти єдність у державі, боротися з корупцією, а з депутатами, які вчиняли ті чи інші вчинки, питання вирішуватимуть правоохоронні органи. Також під час прес-конференції стало відомо, що президент України ніколи не говорив із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном щодо ймовірного перемир'я чи переговорів з Ерефією. Я ніколи не говорив із Віктором Орбаном про припинення вогню чи про діалог з Путлером. Ніколи. Можливо, він піднімав цю тему з його друзями чи лідерами в ЄС, чи десь за кордоном, можливо, в Сполучених Штатах, вказав президент України. Зеленський визнав, що політика Будапешта щодо України не дуже дружня, і він говорив про це з головою угорського уряду. Він додав, що попри виклики, Україна та Угорщина лишаються сусідами. 2 роки повномасштабної війни не дали нам можливості відчути потужні дружні відносини проти рашистів. Тим не менш, ми сусіди, ми намагаємося знайти відповіді на певні питання, але для цього нам треба організувати зустріч. Президент також згадав про розмову з Орбаном в Аргентині. Я сказав: "Вікторе, дай мені причину, чому ви нас не підтримуєте в ЄС". Це було ще до прийняття рішення щодо початку переговорів про членство. Він мені не міг сказати. І друге, я його спитав, а чому ми не можемо організувати офіційну зустріч між нами? Він також не зміг дати відповідь. Я думаю, що ми могли б знайти дипломатичне рішення, і наші сторони будуть працювати над цим, сказав Зеленський. До того ж, президент України прокоментував перспективи вступу України до НАТО. Зеленський зазначив, що Україна поки що не може стати членом альянсу, і на це є декілька причин. Одна з них – відсутність запрошення з боку НАТО, друга – часткова окупація нашої країни рашистами. Зокрема, у Зеленського запитали, чи може Україна вступити до НАТО поетапно, частково, за моделлю Німеччини.
Нас не запрошують в НАТО. І сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, чому? Тому що до тих, хто про це говорить, щоб вони зрозуміли. Для мене це просто зараз щось десь, якісь такі меседжі лунають. Ми жодного разу не отримували таку пропозицію. Жодного разу від жодного з партнерів.
При цьому президент зазначив, що у питаннях гарантій безпеки для України багато залежить від нас. Україна має подати бачення військового компоненту, що стане ядром гарантій безпеки. Гарантії безпеки процес іде трішки повільніше, ніж я розраховував. Ми зустрічалися нашою командою з приводу гарантій безпеки, як наблизити це рішення. Багато залежить від нас. Ми часто звертаємо все на наших партнерів, але треба бути справедливими. Багато залежить і від нас. На платформі Міноборони, Генштабу військовий компонент, скажу без деталей, ми повинні наше бачення передати партнерам, і це є дуже серйозним ядром для гарантій безпеки, тому що все це буде навколо цього безпекового елемента. Ми досі це не передали, наголосив Зеленський. Отже, як бачимо, Україна, звісно ж, продовжує чекати допомоги від західних партнерів, але найголовніше зараз – усвідомити власну відповідальність за свою країну, мобілізувати зусилля та діяти в інтересах батьківщини.